Понад три десятки представників громад із Вінниччини та Тернопільщини приїхали до Хмельницького вивчати досвід ефективного комунального управління. Стартував візит із презентації оновленого торгового центру «Дитячий світ», реконструйованого завдяки міжнародній допомозі.
Прикладом для нас була поїздка в Хмельницьку територіальну громаду як обласний центр, де він показав, як він рухається в напрямку розвитку своєї громади. Та от і сьогоднішня зустріч, навіть не хочу починати зранку, дуже сподобалося тут, там, де ветеранський простір, дуже велика робота зроблена. Ось і цінується робота цих людей, які вкладають свої зусилля, силу і душу, і це дуже відчутно, щоб не покращити громадський простір, зробити його більш безбар'єрним якраз для наших захисників і захисниць.
На медичних закладах міста сонячні панелі. Енергія сонця допомагає економити бюджетні кошти і забезпечує автономність у кризові періоди. Когенераційна установка – ще одне рішення для енергетичної безпеки. В місті вже працює 19 таких агрегатів, 5 з них за кошти міжнародних партнерів.
Ми вибирали такі локації, щоб вони були різноманітні, щоб була можливість і відвідати і навчальні заклади, і заклади охорони здоров'я. І так зараз сьогодні ми знаходимося у ветеранському просторі, щоб розказали про те, як ветерани інтегруються в цивільне життя. Також, щоб розповіли, сьогодні була зустріч з міським головою, і він розповів про те, як громада розвивається, як працює, як допомагає Збройним силам України і наближає нашу перемогу.
Палац спорту масштабний і сучасний. Тут можуть проходити як спортивні змагання, так і концерти та форуми.
Наше місто теж курортне, реабілітація досить ну, розвинена на достатньому рівні, але це більш лікувальна реабілітація йде. А сьогодні я побачив таку глибинну, комплексну, системний підхід.
У Хмельницькому дбають про тих, хто захищає Україну. У ветеранському просторі допомагають адаптуватися до цивільного життя і реалізовувати нові проекти.
І їм цікавий досвід уже діючих ветеранських просторів. Насправді так, була доволі така змістовна розмова, я б сказала, навіть дискусія, було дуже багато питань, і це дуже приємно, адже коли задають питання, то значить точно люди цікавляться і хочуть зрозуміти всі тонкощі роботи, запобігти можливим якимось викликам, проблематикам і перейняти успішні кейси. Тому нам сьогодні вдалося презентувати нашу роботу, поділитися, як ми працюємо, і все-таки я думаю, що результатом цієї розмови, цієї зустрічі все-таки будуть ще такі точкові приїзди самих громад до нас щодо обміну досвіду на майбутнє.
Хмельницький – це не лише про проекти, цифри і будівництва. Це приклад того, як громада з амбіціями, партнерством і відкритістю до змін може стати сильнішою щодня. Побачене надихає гостей і мотивує до втілення подібних ініціатив у своїх містах. А спільний обмін досвідом – це ще один крок до успішної країни. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».